Вітаю вас, шановні. Ну, дивіться, тут трошки вибрала картопельки. Не знаю, чи я виставляла відео, чи то я сусідці показувала. Бо ось, знову повторююсь, на отакому положила картоплину, жменю землі і далі прикривала кошеною травою, але сухою. І зараз уже щось у нас знову, дивіться, як захмарилось. Покажу. І думаю, ну то вже пора, напевно, викопувати ту картоплю, бо вже сьогодні 6 вересня, мабуть. І перед дощем, думаю, ну точно впаде дощ. Так що зараз подивитесь, який урожай. Так, ну ось почнемо з цього кущика. Тут я трошки кинула трави. Оце, так, ні, оце йо. Оце, а ну дивіться, о! Гляньте. Картопля не сортова, шановні. Картопля та, яка залишалася. Ось. Подивіться.
Це картопля під сіном.
Це під сіном. Так, бачите, тут землі немає. Ось жменька землі. І подивіться, вона на ґрунті. Тут не копано.